Незалежність має три виміри – минуле, теперішнє і майбутнє. Сьогодні у нас в гостях людина, яка єднає їх всі. Він знається на історії, бо колись викладав її в школі. Як військовий він впливає на теперішній час та формує майбутнє, бо навіть з окопів веде лекції для своїх студентів. Доктор філософських наук та сержант Збройних сил України Федір Шандор.
Це наша земля, і це наш народ.
Давайте зустрінемо.
Кидай всі свої справи, приїжджай у місто Ужгород.
Дуже вам дякую, що прийшли.
Це наша земля, і це наш народ.
Будь ласка, проходьте, сідайте.
Кидай всі свої справи, приїжджай у місто Ужгород.
Федір, перше в мене запитання. У вас позивний турист, да?
Так.
От чому доктор філософських наук, професор університету, психолог? Чому такий позивний? Чому професор, не професор, ні філософ? Вони були вже й зайняті, ці позивні?
Ну, ви знаєте, професор зайнятий точно.
Ну так, тут не будемо, да, не будемо показувати пальцем, да?
Так. <laughs> Власне, крім того, я президент Закарпатської туристичної організації вже дуже довгий час і займаюся розробкою туристичних проєктів, туристичних дестинацій.
Угу.
Запрошую вас у Закарпаття.
А я була нещодавно.
Так, і ще раз, все не побачили.
100%. Та, звичайно, да. Я ще коли дивилась теж інтерв'ю, буду так посилатись іноді на нього, бо воно було дуже змістовне. Ви казали, що на фронті просили, аби вам ставили нічні чергування, щоб ви потім у ці 4 години, які вам були виділені на відпочинок, щоб ви могли читати лекції. Друзі, ви, певно, пам'ятаєте цю світлину, де військовий в окопі читає лекції, ось цю. Ну, це була не постановна світлина зовсім. Ти розумів, що це відбувається от саме там, і це просто хтось зловив момент. Скажіть, будь ласка, от якщо нічне чергування, потім 4 години лекцій, коли ви все ж таки відпочивали? Ви взагалі спали?
Ну, адреналін таке погане явище, що воно дуже важко виходить. Потім починається ПТСР, да? Тому його треба чимось вбивати протилежною дією.
Так.
Лекції були протилежні дії для того, щоб не втомлюватися і не думати про дурне.
Ні, ну слухайте, це просто гідно оплесків, Федір, але все ж таки ви чоловік кремезний, вам потрібно бути у якоїсь, ну все ж таки, свідомості. Я просто натякаю на якийсь лайфхак, можливо, як відпочити. Можливо, я не знаю, помедитували там, відкинулися, як то кажуть, на 20 хвилин, прокинулись, все. Ви щось знаєте, напевно.
Ні, залишатися людиною, робити свою роботу, просто робити і там теж. Там також робити те, що ти робив і до війни.
Слухайте, ну це просто, я не знаю, це якісь надлюдські можливості у вас, чесно.
Ні, це українці.
Ви... Ай!
Це клас. Я читала якось Ярослав Грицак, здається, сказав, що війна, на жаль, є нормою людської історії. Була в нього така фраза. І саме тому, ну, це він так пояснює, війни були завжди. А ви в одному подкасті сказали, що з точки зору науки війна в Україні – це, ну, абсолютно алогічне явище. От ви можете зараз, ну, якби трохи докладніше пояснити, от чому?
А логічність, бо кожна війна передбачає або за ресурси, або за територію. Тут не було ні ресурсів, ні території, яка би складувала надзвичайно якісь моменти. Це була війна алогічна, вона була нелюдяна, тому що ще передбачаємо взяти людей в рабство, використовувати. А тут було просто на знищення. Ми бачимо Ірпінь, Бучу, де знищували просто жінок, дітей. Навіщо ви їх захоплюєте, якщо ви їх убиваєте? Тобто алогічність полягає в тому, що незрозуміло заради чого.
Угу.
Ворог зробив напад, не заради чого. Кінцевого результату не бачимо.
Так, але мені здається, що з нами відбулося все навпаки. Ми зараз розуміємо, заради чого. Ну, тобто не було сенсу в цій війні, але з'явилися якісь нові сенси в нас. Ну, мені здається.
Це не здається, немає тепер півночі, півдня, заходу, сходу, є просто Україна.
Так. Так, ми отут з вами розмовляємо, і просто не видно, а я вся отак от просто мене мурашить. І ще таке питання. Війна, ну, це відомий факт, ну, це хаос, а ви філософ. І мені цікаво, чи є на війні, чи було у вас під час військової служби місце рефлексії, якісь, можливо, нові думки, якісно нові з'являлися. Ну, взагалі, коли ти на межі між буттям і небуттям, чи по-новому ти відчуваєш взагалі сенси?
Ну, з моєї сторони буде неправильно, але в грецькій філософії хаос – це найкращий порядок.
Чи порядок? Угу.
Ви вже відповіли на питання, і, власне, в цьому хаосі ти нарешті розбираєшся, так, спочатку всі речі виняти із скрині, скинути, а далі починаємо їх розкладати, куди вони мають бути.
Ага.
Однозначно, що у цьому хаосі сформувалися ті форми, ми тепер знаємо, який шкафчик, яка шухляда за що відповідає. І ми формуємося як нація з різними релігіями, з різними національностями, з різними соціально-рольовими групами, статусними групами, різними фінансовими, економічними статками. Це є нормальне формування організму. Ми стали трендом Потім брендом, і нас всі знають, коли би нас ще дізналися. Звичайно, погано, але тепер нас знають всі 218 країн ООН.
Як це не втратити, Федір? Як не скотитися туди, назад?
Ну, нам дали шанс, знаєте, як казав відомий українець Енді Ворхол. У кожного буде рівно 15 хвилин.
Так. Ой, я оце люблю.
<laughs>
Українці вигадали все. Оце.
Ну, але це правда. Андрій Варгола, да, сказав, що у кожного буде 15 хвилин світової слави.
Угу.
Ну, власне, у нас зараз є наші 15 хвилин світової слави.
У часі історії.
У глобальному часі, так.
Угу.
Ми маємо їх правильно використати, коректно, не все вдасться, але Божечко, суспільство, самі українці,
Дух, чорні лебеді,
так, все на купу.
все повинно бути на нашому боці. Якщо можна, от поясніть тоді. Мені дійсно цікаво розбиратися у питаннях, які сьогодні постають перед нами. От дивіться, у вирішальні кризові моменти ми вже показали себе як нація, яка, ну не знаю, здатна транслювати якісь якості, притаманні, не знаю, якоїсь найвищій цивілізації. І ми єднаємось, ми там транслюємо дива взаємодопомоги, взаємопідтримки, а потім з нами щось стається. Потім з нами щось стається. Ми починаємо жити у форматі всі проти всіх. Ми починаємо шукати ворогів і зраду там, де її нема. Ми починаємо проходити і ставити якісь екзамени один одному на справжнього українця. Що з нами? Це просто, ну, це ПТСР, це емоційна навантаженість, це національна ідея, в кінці кінців. Що це, Федір? Чому так з нами? Що з нами?
Це норма. Це норма, перехід від стресу до комфорту.
Серйозно?
Так, звичайно, конформізм передбачає, що спочатку я маю дискомфорт, війна, хаос, купа цегли, купа бетону.
І для балансу я роблю комфорт, допомагаю, ми єднаємось, а потім я...
Так, будую будиночок. Так, а потім розслабився, все.
Так.
Та може квіти посадиш потім. Да. А потім приходиш, все заросло, ну ладно, тепер все буду розчищувати. Ще щось станеться постійно. Ну, це не тільки нам, це власне у людській закладено не то, що долі, а в самосвідомості.
Тобто крайності нам потрібні тільки, чи як?
Ми без того не можемо.
Ну, дивіться, я розумію, що будь-який розвиток відбувається через конфлікт. Ну, тобто, тільки так.
Тільки.
Тобто, якщо спроекувати це на суспільство, ми зараз на етапі якогось дуже потужного ривка. Тобто внутрішні кризи особистості, кризи суспільства, всі погані, всюди зрада. Це якби темрява перед
Це норма.
Так, ми робимо те, що наш організм хоче.
Я просто хочу зрозуміти, у вас більш оптимістичний прогноз відносно нашого майбутнього, чи...
Ми не реалістичні.
От,
Ми не граємося в емоції.
добре, а цей реалістичний прогноз, що там головне треба зрозуміти нам всім?
Розслабитися і любити один одного, як дві християнські приказки. Да? Люби ближнього, як самого себе. Якщо ти не вмієш себе любити, гігієна, митися, правильно їсти, не вбивати, не обманювати, тоді ти зможеш любити ближнього. Це дуже важко.
Оце я...
Ну, це сказав один чоловік, за це його і...
Так. Оце я хотіла, щоб ви це почули.
У мене маленьке питання. Я не занадто перетягую на себе увагу? Ні, нормально?
Я спілкуюсь з Федором і думаю, ну, Юрчику взагалі цікаво, чи він зараз може піти.
Ні, супер цікаво. Я трошки заздрю вашим студентам.
Щодо Угорщини я хотіла спитати, і це теж трохи затроне тему хейту. Ваше ставлення до Угорщини відрізняється від ставлення деяких людей. От розкажіть, будь ласка, звідки і навіщо з'явився наратив, що Угорщина не друзі?
Ну, з'явився він не у нас, а у наших ворогів, які роблять професійно це.
Угу.
І вороги як є в угорському середовищі, так і в українському середовищі. Їхній головний принцип – посварити нас, створити нам ще одного ворога, ще один фронт.
Будь-якому.
Вони роблять це професійно. Якщо ми ловимося на це, значить їхня...
Якщо нас чіпляє, да?
Так, значить їм це вдалося. Угорщина – це перша країна, яка в 91-му році офіційно визнала державу Україна.
Вони були першими, я не знала.
Вони були першими.
А в День Незалежності про це дійсно символічно сказати.
Так.
До речі, ви знаєте, 20 серпня у них день створення держави, Сент Іштван Нап, а 24 серпня в Україні.
Ну, звичайно, я знаю, да.
Ми просто навіть глобально в календарі, так.
Сусідством. Угу.
Ми все життя обмінювалися жінками, чоловіками. Ярославни жили в Угорщині, в Секешфегерварі, в Естергомі, да, їхні князі правили львівською територією, Галичу. Тут все перемішано на рівні ДНК, на рівні культури. Ви чули про чани, про бограчі, про паприку, про ерошпішто, да, про все.
Так, але у Закарпатті кажуть, що це пішло звідти.
Звичайно. І ми зараз знаходимося на Чендеш Еште. Це тихий вечір угорською мовою.
Чендеш еште!
Hát persze.
Боже, слухайте, чендеш еште! Федір, ну, ми знаємо про певні речі, які роблять вас щасливим, і нам би дуже хотілося от прямо зараз, прямо на цьому диванчику, у першому тихому вечорі побачити вас таким. Тому ми зараз зробимо все можливе, щоб це відбулося. Так, ну, Федір, зустрічайте у студію торт Ужгород! <laughs>
Будь ласка.
Юрчик, не відходь далеко, приєднуйся.
Да. Я просто подивлюсь, як ви їсте.
<laughs> <laughs> А як?
Федір, ну це воно?
Да.
Да? Просто Федір в одному з інтерв'ю сказав, що в нього це навіть є, ну, мрія, тобто це бажання у статусі мрії.
Да.
Я нормально, да, так з ножем? З'їсти, да.
Ми носимо з собою ножі.
О, слухайте, це дуже якось символично.
Так.
Давайте. Є?
Військовий ніж, так.
А давайте отак от поєднання двох абсолютно двох протилежностей. Мрія і...
І зброя.
Да.
Ну, це дійсно було. Це інтерв'ю було для одного телебачення нігерійського, не знаю чого, з Нігерії, реально. І, так.
Ну, вам після цієї світлини я чула.
Позвонили, і українською мовою дівчина, і вас турбують із Нігерії. Я думав, якийсь цей. Я каже, а що ви в кінці війни хочете зробити? Я кажу, хочу сісти на березі річки Уж, випити закарпатську каву і своїм улюбленим тортом Ужгород. Це означає вейге, перемога.
Клас. Так, ну,
Зараз на честь Дня Незалежності, так?
мені просто цікаво, чим він особливий для вас, бо, наприклад, у Кривому Розі, звідки я родом, там, ну, якщо я не помиляюсь, немає свого такого десерту.
Щоб ви розуміли, що Ужгород із Кривим Рогом дуже об'єднано. Регбійна команда, а я президент Закарпатської федерації регбі, на 70% складається з криворіжських хлопців.
Серйозно?
Да.
Будь ласка, передайте їм вітання.
Плюс.
Будь ласка. Плюс.
Мені здається, що ви про що не скажеш, ви скажете там, до речі, у нас в Ужгороді класні кондитери, до речі, я президент Асоціації кондитерів Ужгород.
Ні.
А ще сир, кава, да?
Валентин Штефань. Так, так. Так.
Вино дуже гарно.
Вино, вівчарі, ні?
Вино. Вівчарі, які з бринзу, так, звичайно, урду.
Ще дзюдо, ні?
Дзюдо зараз, регбі, так,
Ні-ні-ні, регбі, футбол.
І
американський.
<laughs> Тут не закінчується.
люди, що здають квартири, дуже класні мені.
Да. Ну, <laughs> да. Це нюанси.
Скажіть, будь ласка, чого київський торт знають всі, а торт Ужгород знають тільки в Ужгороді?
О, клас.
Я хочу вам сказати, що до 2022 року Україну не всі знали. 22 року. Тепер Україну знають всі. Я так відповів по-філософськи?
Да, на все свій час.
Так, і відповідно, коли ти попробуєш Україну на смак, ти її починаєш ще більш любити. Абсолютна більшість українців, так само, як і абсолютна більшість громадян інших держав, ще не розпробували свою країну, в якій не живуть, на смак. Яка вона класна.
О, це ви дуже смачно сказали зараз.
Да, бо я її спробував. Я був у всіх регіонах України, це була моя робота наукова, я її пробував. Україна смачна країна. Можливо, тому її хочуть.
Так.
Да.
Ви поїли, ви попили каву, час ще трошки поговорити, і тому я запрошую вас на нашу, ну, скажімо так, рубрику «Експрес-філософія».
Так, так, Юр, веди програму, да, веди. Ух ти.
Так, все дуже просто. Я по черзі буду ставити вам філософські запитання. У вас на роздуму 3 секунди. Потім ви відповідаєте. Все, перемагає той, відповідь якого увійде до збірки 100 найкращих афоризмів українців за 70 років. Це дуже легко. Після відповіді можете натискати дзвоник, а можете не натискати, як хочете.
А 3 секунди ми будемо чути, що вони закінчилися?
Я сподіваюся.
Слухай, ну мені здається, це щось, ну, про філософію.
Ну, звісно.
Філософія і 3 секунди. Мені здається, це несумісні речі. Це ж...
В цьому і прикол.
Ага, це тихий вечір.
Так,
Це довго, 3 секунди.
А, це вічність, да.
і це перша відповідь. <laughs> Тож, з кого починаємо?
З Федора.
З Федіра. Супер. Тож, перше питання. В чому секрет щастя?
Секрет щастя в тому, що ним треба ділитися.
Прекрасно.
А можна я просто скажу, я згодна.
Ти не маєш відповідати, ти маєш відповідати на власне питання.
А, отак.
Тож, поїхали. В чому сенс життя?
Сенс життя, мені здається, в пошуках радості і щастя, яким захочеться ділитися. Це я про торт.
Це ти про то.
Торт в студію. Да.
Продовжимо і навіть прискорюємося. Яка найбільша проблема людства?
Саме людство.
Так, я те ж саме хотіла сказати.
А Федір був правий. 3 секунди – це дійсно <laughs> довго, бо він завжди готовий раніше. Що для вас Бог?
Бог для мене – це режисер, який бачить наше життя загальним планом. Так. Це непогано, да, було?
Ваші оплески то супер, а от оплески від професіонала, я думаю, це суперсерйозно.
Так, дякую, дякую.
Що таке бути людиною?
Залишатися собою.
Клас, клас.
Як не сваритися з коханою людиною?
Пам'ятати, що ти кохаєш її. Якось так.
І бути самим собою. В чому унікальність українського суспільства?
Що ніхто про нього не знав, що воно таке.
Навіть воно саме. Так, клас.
Безсмертя – це погано, тому що...
Я так не вважаю.
Супер.
Да.
<laughs> Філософ може так відповісти.
Може. Точка зору інша.
Мене Федір...
Інша школа.
А як ви вважаєте, безсмертя – це добре чи ні?
Так, так.
Це скучно.
О, я оце хотіла сказати, так.
Одна школа просто, да.
Так, так.
Нео і класична, да.
І давайте вам, Федір, тоді останнє. Ви маєте змогу поспілкуватися з однією, будь-якою людиною в світі, наодинці. Хто це був і що б ви йому сказали?
Ну, це я на фронті вже вирішив. Я спілкувався сам з собою і задавав собі питання.
А що б ви сказали?
На це я вже відповів у першому питанні.
<laughs>
А можна я тоді скажу?
Добре, це було... Да.
Мені ти не ставив таке запитання, але да, я от зараз зрозуміла, ну, можливо, це буде трохи тривіально і банально, але я от саме в цей момент розумію, що я б дуже хотіла, щоб зараз був якийсь, не знаю, вимір часу, де я б могла прийти до нашого президента, не як до президента, а до людини, як до людини, яку я дуже добре знаю, і сказати їм з Оленою: я там пиво принесла, давайте відкривати, перемога.
Я ставлю тобі таке запитання.
<laughs> Якось так.
Це була рубрика «Експрес-філософія». Розбирайте на афоризми. Дуже дякую.
І тобі, Юрочка, дякую. Дякую вам, клас, дуже класно. Дуже. Пане Шандор, наш поважний гість, я дуже вдячна вам за те, що ви були сьогодні з нами. У вас стільки напрямків діяльності, як ми з Юрою зрозуміли, що невідомо, де ви опинитесь завтра, в якому місці, на якій посаді. Але я дуже хочу побажати вам не втрачати філософського ставлення до життя і хоча б іноді мати змогу повертатися до Ужгороду і мати час на каву з тортиком. Можна обійму вас? <laughs> Дякую вам дуже. Дякую.
Дуже дякую.
Так, і фоточка, і фоточка.